Всім доброго дня. Сьогодні у нас субота, нова покатушечка. Сьогодні у нас нова локація, це Морозівка. Плюс там болото невеличке, то я думаю, буде цікаво. Так, приїхав я, коротше, на локацію. Пацани он вже ригають. Ось наша локація. Там он у нас ліс, там дуже цікаво покататися. Їдемо до них. Заїхав я трошечки до пацанів вгору. Ну,
Хорош.
що там за горочка?
Розказую, там треба перескочити ці бревна, ці коріння. А зато, типа, їдеш, їдеш, таку переставочку сюди клац, сюди залітаєш, таку переставочку клац і туди.
Ого, оце да. Чітко.
Я йому кажу, що там саме легке.
Типа бревна?
Да, ну, коріння те. Там саме легке його переїжджаєш, а то саме сложніше, це переставка. І то зносить колесо заднє, поняв?
Та задрало просто вже.
Ну, подивимось, що у нього там таке, зараз підійдемо.
Главне не наїбнутись тут. Ой, блядь, не наїбнувся.
Було дуже близько. Є, заїхав. Ну, майже, майже заїхав. Ще, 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 ще.
На ногу накинув.
Низів чуть-чуть не хватає. Опасно, опасно.
Що ти там будеш виїжджати сюди?
Конечно, буду пробувати. А ти мене будеш знімати.
Та да, я на оператор виходить.
На, будеш знімати. Івана чуть-чуть закидую. Так, Іван у нас тільки що проїхав другий раз, а другий Іван перший раз їде. Угу.
Ну, братва, то так має бути.
Ага. Це вже йде третя спроба в Івана. Опа, аналогічна ситуація.
Ти переднє колесо скинув? Давай я скину. Та нахуй ти там заїбешся розвертати.
Тільки легенько. Я сам сам дам. Я сам дам.
Давай я поможу. Що ж ти без мене можеш робити? Ніхуя собі, бля.
Це у нас вже йде четверта спроба Івана. Вже чуть-чуть більше заїхав.
Давай, давай, давай. Все, тепер так колесо, давай ще. Йобаний. Я казав, тільки, сука, впаде на мій мотоцикл. Тобі пизда.
Кові, Кові завалив Кові.
Хорош. А тепер ще мого будеш піднімати. Блядь, підстав щось під ту лапку. О, все, хай стоїть. Тепер мого піднімай. Акуратно. Блядь, на шолома мені впало. Давай, піднімай, піднімай. Можна лапку поставити, він буде стояти.
Блядь, ну нахуй пхати, якщо можна завести, Іван. Не заводь, бо щас... Ні, блядь, бо щас скине, все, тяни на себе жопу. Тяни ще.
Он тут не хватає цих ювелірних ножів.
О, присідай на нього. Щас, якщо так, і загружай праву сторону.
Да, праву подножку загружай.
О, давай, давай, давай. Давай ще, не сти. Не сти, давай вперед.
Ну, Іван, відійди.
Вперед, вперед. О, давай, давай.
Давай.
Так, летів, так летів. Так ми навчимо їздити. Чекай, ти следующий, ти охуєєш щас тут.
Да, там мені інтересно, да, що тут буде робитися.
Отут заїбісь. Сідаєш на нього, тільки без великого газу, легенько, в натяжечку. Блядь, в натяжечку, ти знаєш, таке в натяжечку?
У мене він різко газує просто.
Резко.
Я ще не прикатався.
Да, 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 да. Оправдовуйся. Я бачу, як ти падаєш. Повезло. Ой, о, все, стій, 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 стій. До себе жопу підтяни, підтяни жопу до себе. Підтяни жопу до себе. Щас скине.
Викинув, ні?
Ще чуть давай. О, воно. О, <laughs> тримай, тримай, хорош. Оце красавець. Отак воно, отак має бути, да. Це ти молодець. Диви, зразу постав так, як треба, сідаєш і виїжджаєш.
Хорош! Перекидай. Да? <laughs> Передачу включи, бля. О, все. Давай, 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 давай. Вот так почти. Січкарня, блядь, так хуярить. Ти вже можеш до хуя газу давати зараз. Блядь, новий акумулятор.
Давай ручку в пол.
І так і вже й сюди виїжджай прямо. Зараз тебе в дерево впрешся, але не скине.
Прямо.
Новий акумулятор. Новий акумулятор. Це пізда. Щас хуя.
Все, коротше, заїхали ми в ліс. Зараз будемо їхати трасу. Тут Морозівську неподалеко від горок.
Ти поклалися тупо, я тобі дам. Я тебе згадаю.
Не крутить акумулятор, понятно все. Ага, тут близько.
Красавець.
Диви.
Що за стан?
А ти пародіруєш. Іван!
Ти що гониш?
Баран.
Бля, я так старався пару.
Фару бахнув. Ну ти Вася, тупо.
Ваня.
Іван, ну нахера, бля, я знаю.
Бля, послизнувся, чесне слово, не хотів.
Нічого, будуть як в мене, в мене теж правий буде на стяжках, потім тут стяжки будуть.
Ой, блядь, ти що?
Да, ну може чуть-чуть тільки. Диви, бач, красавчик. Їде у нас Іван. Слизько дуже. Було дуже сильно впевнено. Єсть. Далі їде у нас окатний Іван. Теж впевнено. І рівно, рівно стріляй. Молодець. Диви, красавчик.
Okay, let's go.
Оце сальтухи, ти що? Далі ще один у нас отакий участок цікавий. Цей мотоцикл тут ці участки не любив.
Прикинь, ми тут ночі страждали з Владиком. Ночі. І наш туди впав те бревно.
Ого. Нормально так.
Да, я довольний, що ми все порозбилися.
Vira lata, quebra, quebra, pega fogo, não espera, chão rachando sem galera. Bate bunda, treme cera, bate bunda, treme cera, bate bunda, treme cera, bate, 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 pera, bate, bate, pera, bate bunda, treme cera, bate, bate, pera, bate bunda, treme cera, bate, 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 pera, bate bunda, treme cera.
Вон стоїть мій мопед, але сьогодні, на жаль, я на ньому тут не їду, бо купив я новий акумулятор, а він сівший. А тут без акумулятора нікуди.
Joga, acelera, bate, bate, pera, bate, bunda, treme cera, bate, bate, pera, bate, bunda, treme cera, fala.
Ага. Ага. Що це там? Кріплення вроді цілі.
Воно вилізло з кріплення просто.
О! Молодець, вообще красавчик. Всім привіт! Коротше, сьогодні у нас неділя. Сьогодні у нас знову нова локація. Ми їдемо в Бандурівку на трасу. Дуже цікаву. Розказую, поки мотоцикл прогрівається. Сьогодні буде невеличкий дальнячок і дуже цікава локація. Так що буде цікаво.
Приїхали ми на нову точку. Пацани вже поїхали. У мене ще вакуум. Я після вчорашнього погано зарядив, світла не було, тому і не зарядився. Зараз бенз тече, і заведеться простіше з кіка. Якось так.
Не глуши, не глуши. Ми вже накатались, тут їдемо буде.
Ще один буде на.
We don't love these hoes, we just love counting strips. I've been feeling presidential round with the windows tints. I don't want no more new friends, I need more Franklin. I don't hang with nobody, I'll be really to the neck. 10 plus 10, 20 bands, that's a check, but it's 6 to my point. Watch me hit, that's a bet. If she broke, then I'm dead, bitch, I'm on to the next. And it's smash, gas, straight to a bag. 6 years on a bitch, once we dip through the dash, and ring gun his cheese running up to the last. I came for the cash, leave a bitch in a past. And I'm gon' fuck it up like I just bust a nut. Bill Walker Green, bitch, I do it for the bus. I don't really fuck with niggas, I Flying Donald Trump, two F's on my belt, I can give a flying fuck. Bitch, my legs hurt, I ain't tryna fucking kick it. Send me the fees, watch it flip like gymnastic. I run through a check, money stretch like elastic. My cash I've been booming since way back from last year. Bitch, I'm the GOAT, what the fuck is the beef, ayy? I'm on fleek like a bitch in the weed. If you feeling real froggy, take it hot, better leap. I'll tell a bitch ski if she ain't got the green. Hey, ball like Miami, I'm hotter than heat. Just rake the beat, finna go and fix the scene. I just threw away the bomb, is it couldn't fit the fees. Love, don't sleep here, can a bitch get a ring? Bitch, I go dumb like a nigga fell class, huh? Too much racks, I can even keep count. Do the math, add it up, take it to my.
I'ma show you how to get it. It go right foot up, left foot slide, left foot up, right foot slide. Basically, I'm saying either way, we bout to slide. Can't let this one slide. 2,000 shorties wanna tie the knot, yeah. 200 shooters on my brother's block, oh, yeah. Pedal off the roads like I love it not, maybe not. I don't know what's wrong with me, I can't stop, oh, yeah. Won't stop, oh, yeah, never stop. Got so many ops, I be mistaken ops for other ops. Got so many people that I love out of trouble spot. Other than the family, I got it's either you or me. That's just how I think it's either you or me. This life got too deep for you, baby. Two or three of us about to creep where they stayin'. Black leather glove, no sequins. Buckles on the jacket, it's elite shit. Nike crossbody got a piece in it. Gotta dance, but it's really on some street shit. I'ma show you.
Що, що?
Ти не бачив їх?
Ні.
Left foot slide, left foot up, right foot slide. Basically, I'm saying either way, we bout to slide. Hey, can't let this one slide. Two-C slide, then I hit it double time. Then I hit a spin, 'cause we spun that block a couple times. If it's not the right time, it'll always be another time. I'm not even tripping, we just see 'em in the summertime, whoa, yeah. Can't describe the pressure I be putting on myself. Really, I just can't afford to lose nobody else, yeah. If they moving shaky, we just do the shit ourselves, well, if I'm moving shaky, Chelsea do the shit himself, yeah. Solo niggas on a YOLO for real. Heard a lot about you, but we don't know for real. Next time, guarantee the truth will get revealed. Black leather glove, no sequins. Yeah. Buckles on the jacket, it's elite shit.
Nike crossbody got a piece in it. Gotta dance, but it's really on some street shit. I'ma show you how. It go right foot up, left foot slide, left foot up, right foot slide. Basically, I'm saying either way, we bout to slide. Hey, can't let this one slide. Hey. Don't you wanna dance with me? No, I could dance like Michael Jackson. I could get you the passion. It's a thriller in the track. Where we from? Baby, don't you wanna dance with me? No, I could dance like Michael Jackson. I could get you satisfaction. And you know we out here every day with it. I'ma show you how to get it. It go right foot up, left foot slide, left foot right foot slide. Basically, I'm saying either way, we bout to slide.